Розділ 10. 5 днів чотири вершники кружляли навколо стін Паранора, і 5 днів Вокер Бо стояв на стінах і спостерігав. Щоранку вони збирались біля західних воріт, тіні, що прийшли з мороку згасаючої ночі. Один підходив, щоразу інший, і бив у ворота один раз, кидаючи виклик. Коли Вокер не з'являвся, вони відновлювали своє чергування, розходячись так, щоб один вершник стояв на кожному з чотирьох напрямків, один біля кожної з головних стін. Вони їхали повільним невпинним кроком, кружляючи, як хижі птахи. Вони це робили і вдень, і вночі, примари сірого туману і темних фантазій. Втілення найбільших ворогів людини, розмірковував Коглайн, коли побачив їх вперше. Прояви наших найгірших страхів, вбивці стількох, що отримали форму і були відправлені, щоб знищити нас. Він похитав головою. Невже у Ріммера Дала є почуття гумору? Вокер так не вважав. Він не знаходив нічого смішного у цьому. Здавалось, ці тіні володіли безмежною грубою силою, такою, яка дозволить їм стати будь-чим. Вона була не тонкою, не складною, а проста і невблаганна, як повінь. Здавалось, вона здатна змести усе, що зустріне на своєму шляху. Вокер не знав, наскільки могутні вершники, але він був готовий закластись, що вони сильніші, ніж він. Ріммер Дал не відправив би нікого слабкого, щоб битись з друїдом, навіть з тим, хто щойно ним став, не впевнений у власній силі і в межах своєї магії, а ще у способах, якими вона могла б йому послужити. Принаймні одне із завдань Аланона було виконано, і це становило загрозу, яку тіні не могли ігнорувати. Проте, навіщо це усе робити, Вокер не міг зрозуміти. Він стояв на вершині стін Паранора, спостерігаючи за тим, як чотири вершники кружляють внизу, і розмірковував, чому саме ці завдання, що мав здійснити меч Шаннари, якій меті послужить повернення ельфів у світ людей, навіщо повертати Паранор і друїдів, або принаймні одного друїда, одного друїда, створеного з частин інших. Він суміш тих, хто прийшов і пішов, їхніх спогадів, їхніх сильних і слабких сторін, їхніх знань і секретів їхньої магії. Він був немовлям у своєму роді, і Вокер ще не знав, як діяти. Кожного дня він відкривав нові знання. Це все відкривалось несподівано, ніби світло починало йти з затемнених куточків розуму. Він не розумів усього цього, іноді сумнівався в собі, часто ставив під сумність усі ці знання, але їх потік був невблаганним. Тож Вокер змушений був вимірювати та зважувати кожне нове откровення, знаючи, що якщо воно мало цінність колись, то може мати цінність і знову. Але яку роль він має зіграти, як він має покласти край тіням? Він став друїдом, як і хотів Аланон, і сам зробив себе господарем Паранора. Проте, що з цим усім робити? Так, звичайно, у нього тепер є магія, яку можна використати проти тіней, так само, як друїди використовували силу раніше, щоб допомогти расам. Він володів і знаннями, знав більше, ніж будь-яка жива людина, а друїди часто використовували знання як зброю. Втім, Вокеру здавалось, що його новознайдена сила не має помітного фокусу, що він повинен спочатку зрозуміти природу свого ворога, перш ніж нарешті обдумати план перемоги. А ще він тут, замкнений у фортеці, звідки ніколи нікому не зможе допомогти. Вони не намагаються увійти, зауважив Коглайн після 3 днів. Як думаєш, чому? Вокер похитав головою. Можливо, їм це не потрібно. Допоки ми всередині, їхня мета досягнута. Старий потер бороду. Він ще більше постарів з моменту звільнення з напівжиття. Він був більш зморщений, більш сутулий, ходив повільніше, говорив теж. Став тендітним, як ніколи раніше. Темному дядьку не подобалось те, що він бачив, але він нічого не казав. Старий багато чого віддав заради нього, і це відзначилось на його зовнішності. Проте Коглайн не скаржився і не говорив про це. Саме тому і Вокер мовчав. Можливо, вони бояться магії друїдів, тихо сказав він через мить, поклавши здорову руку на камінь стіни. Паранор завжди був захищений від тих, хто хотів увійти непроханим. Тіні можуть знати про це, і саме через це залишатись ззовні. Або, можливо, вони поки що перевіряють природу і межі цієї магії, тихо сказав старий. Вони чекають, хочуть дізнатися, наскільки ти небезпечний. Він подивився на темного дядька і побачив, що той дивиться кудись у простір. Або вони просто не втомились чекати, прошепотів Коглайн. Вокер роздумував, як перемогти цих тіней. Він перебирав варіанти знову і знову. Чорний ельфійський камінь – це очевидний вибір. Він зараз був схований у катакомбах фортеці, але він потребує за це ціну, і Вокер не бажав платити. Не було причин думати, що ельфійський камінь не спрацює проти чотирьох вершників, що він не вип'є їхню магію. Але природа цього артефакта вимагала, щоб викрадена магія була передана новому власнику, а Вокер не хотів, щоб сила тіней стала частиною його. Також у нього був штіль, дивний магічний клинок Піела, зброя, яка може вбити будь-що. Але Вокер сумнівався у тому, що схоче використати зброю вбивці. До того ж у Паранорі було багато різноманітної зброї. От що було потрібно найбільше, так це план. У Вокера було три варіанти. Він міг залишитись у безпеці в стінах Паранора, сподіваючись перечекати тіней. Він міг вийти і зіткнутись з ними, або міг спробувати прослизнути. Перший варіант не буде успішним у будь-якому разі. Другий здавався беззаперечно безрозсудним. Отже, залишався третій. Через 5 днів після того, як чотири вершники взяли в облогу Паранор, Вокер Бо вирішив спробувати втекти під землею. Він розповів Коглайну про свій план за вечерею, яка складалась з тих запасів, що залишились з 3 століть минулого. Їжа була заморожена в часі разом із фортецею. Під Паранором були тунелі, які виходили в ліси за його межами, укриття відомі тільки друїдам минулого і йому. Він пройде через такий тунель і вийде позаду вершників, опиниться далеко від них і втече, перш ніж вони щось дізнаються. Коглайн нахмурився і подивився на Вокера із сумнівом. Йому цей план здавався занадто простим. Скоріш за все, тіні продумали таку можливість. Але Вокер все вирішив. 5 днів простоювання йому вистачило. Треба щось робити, а цей план поки що здавався йому найкращим. Коглайн і Чуйка залишаться у фортеці. Якщо вершники спробують напасти до повернення Вокера, вони повинні піти тим самим шляхом, яким пішов він. Коглайн неохоче погодився, стурбований чимось, що він відмовився обговорювати.
Настільки схвильований, що Вокер ледь не став вимагати пояснень. Але загадкова поведінка старого не була чимсь новим, тому, в кінці кінців, друїд облишив цю справу. Він зачекав півночі, спостерігаючи зі стін, щоб переконатись, що тіні дотримуються своїх обходів. Силуети внизу це і робили. Туман, який огортав більшу частину долини, розвіявся на світанку. І з настанням ночі Вокер побачив дещо нове в долині. Далеко на захід, де зуби дракона повертали на північ у Стрелегейм, стояли вартові вогні біля входу у перевал. Там таборувала армія, блокуючи увесь прохід. Федерація, здогадався друїд, подивившись у той напрямок. Можливо, їхня присутність на перевалі не пов'язана з тінями у Паранорі, хоча навряд чи. Свідомо чи ні, Федерація служила тіням. Інструмент Ріммера Дала та інших у ієрархії Ради коаліції, тож можна було припустити, що солдати в перевалі мають дещо спільне з чотирма вершниками. Не те, щоб це мало значення. Вокер Бо не хвилювався ні на мить, що солдати стануть для нього перешкодою. Коли прийшла північ, він залишив стіни фортеці і спустився вниз. Одягнувся у все чорне, не взяв майже зброї. Він залишив Коглайна і Чуйку, які дивились йому вслід, і увійшов до вогняної ями. В його спогадах оселився Аланон і інші друїди, що жили тут раніше, і він зрозумів, що знає, як пройти так само добре, ніби фортеця завжди була його домом. Двері, сховані в камені, відчинялись від його дотиків, а проходи тут були такими ж звичними для нього, як і Хертстоун. Він знайшов тунелі, що йшли під скелею, на якій стояв Паранор, і почав спускатись вглиб землі. Вокер чув постійний гул вогнів, що містились в печах під фортецею. Вони стабільно пульсували у кам'яному ядрі глибоко під стінами замку. Це був єдиним звуком у повній темряві. Щоб пройти, Вокеру знадобилось більше години. Під замком розміщались безліч проходів, всі вони переплітались і вели до своїх дверей. Друїд вибрав ту, що вела на захід, намагаючись вийти в укритті дерев лісів, що лежали між Кеннонським перевалом, упевнений, що як тільки він покине фортецю, звільниться від тіней, то зможе легко прослизнути повз солдатів Федерації.
Коли він досяг прихованого виходу, то зупинився, щоб прислухатись. Жодного звуку, жодного руху. І все ж Вокер відчув себе неспокійно, ніби відчув, що попри усі ознаки, щось тут не так. Він вийшов з тунелю в темряву лісу, ставши ще однією тінню в укритті кущів і скель. Через прогалини в полотні гілок над головою він побачив зірки і натяк на те, що місяць вже спадає. Усередині лісу було тихо, ніби в ньому нічого не жило. Вокер прислухався, намагаючись почути сірих вовків. Нічого. Так само не було комах і птахів. Друїд вдихнув повітря і відчув дивну затхлість. Потім ще раз вдихнув і вийшов на відкрите місце. Він скоріш почув, ніж побачив помах коси, що дугою полетіла до нього, і кинувся вбік якраз перед тим, як вона вдарила. Смерть застогнав від зусилля розмаху, чорна фігура в плащі. Вокер перекотився на ноги, побачив, як інша фігура матеріалізувалась праворуч від нього. Війна увесь в обладунках, краї лез і шипи зловісно блищали. Він кинув булаву, яка влетіла в дерево поруч і змусила стовбур розколотись. Вокер відвернувся і перекотився, пронісшись повз руки голоду, чиї білі кістки тяглись і намагались його схопити. Вони всі тут, зрозумів друїд. Якимсь чином вони його знайшли. Він кинувся геть, чуючи дзижчання і шипіння чуми, відчуваючи сухе тепло і унюхуючи хворобу поруч. Він перестрибнув невелику ущелину. Страх надав йому дивної сили, а вершники йшли за Вокером, спішившись. Вони силувались спіймати його. Вони рухались, як шелестить листя від легенького вітру. Не було чути нічого іншого, ані кроків, ані дихання, ані скреготу зброї чи кісток. Вокер біг через дерева, більше не впевнений, в якому напрямку треба це робити, намагаючись лише втекти від переслідувачів. Він раптово заблукав у темряві лісових коридорів. Він біг без мети, хотів тільки врятуватись. Він втратив будь-яку перевагу. Тіні йшли за ним, швидко і впевнено. Краєм ока він їх бачив. Вони його вистежували і полювали, як собаки на лисицю. Ні. У наступну мить він обернувся і застосував магію, викликавши стіну вогню між собою і переслідувачами. Він відправив полум'я назад у їхні обличчя. Війна і чума відступили, сповільнились, але голод і смерть пішли далі.
Звичайно, подумав Вокер, коли побіг знову. Голод і смерть, вогонь їм не зашкодить. Він перетнув струмок і повернув праворуч до підйому Паранора, башти і стіни якого були лезами на тлі ночі. Він побіг цим шляхом, не знаючи цього, і тепер бачив його як свій єдиний шанс на втечу. Якщо він зможе дістатись до фортеці, перш ніж вони його спіймають, Коглайн. Чи спостерігав старий? Щось піднялось перед ним, щось схоже на змію і дуже-дуже слизьке. До нього потягнулись пазурі, заблищали зуби. Один з вершників випередив його і зараз відрізав від сховку. Вокеру вдалося прослизнути під його хваткою і прикликав магію, яка зробила його швидким, як вітер. Істота, схожа на змію, зашипіла і вдарила, кинувши жмути землі в повітря, а Вокер Бо вже знаходився далеко. Попереду виднілась фортеця друїдів, його притулок, його сховок. Чорна фігура ліворуч змусила його різко відскочити. Голод ударив мечем, вирізаним з кістки. Вокер втратив рівновагу і впав, перекочуючись по схилу. Він пролетів кущі, довгу траву і упав в пляму стоячої води. Щось промчало повз, ледь не зачепивши його. Ще одна змія. Друїд піднявся на ноги, кинув вогонь в усі боки у відчайдушній спробі захистити себе. Він мав задоволення почути, як щось закричало від болю, почути, як щось інше застогнало, ніби його вдарили палицею. А потім він знову побіг. Дерева піднімались з одного боку, і темний дядько намагався відшукати укриття у глибоких тіней. Його дихання було уривчастим, нерівним, тіло боліло. На свій жах він виявив, що знову віддаляється від замку. Тінь промайнула ліворуч, швидка і мовчазна, чорний плащ і блиск залізного леза. Смерть. Вокер втомлювався, виснажений бігом, тим, що був змушений так часто змінювати напрямок. Тіні оточили його і вже закривали коло. Він не думав, що дістанеться до фортеці, намагався змінити напрямок і побачив дещо перед собою і Паранором. Почув у кущах шелест луски. Він ледве втримував свою паніку під контролем, відчуваючи її як зростаючу напругу в горлі. Друїд був занадто швидким у своїх припущеннях, занадто впевненим у собі. Треба було знати, що не вдасться все зробити так легко. Він повинен був передбачити. Гілки ляскали по його обличчю і руках, коли він пробивався у глибину лісу. Ззаду наближалась змієподібна істота.
Вокеру здалось, що він відчув її дихання на своїй шиї, дотик пазурів і зубів. Він прискорився, вирвався з підліску на галявину і зрозумів, що там вже чекає смерть, кутаючись у плащ з капюшоном з піднятою косою. Тінь вдарила його, промахнулась, коли він ухилився, і замахнулась вдруге. Вокер схопився за косу, щоб відхилити удар, і миттєво його руку відняв холод. Він проник до кісток. Зібравши усі свої сили, друїд не відпустив, і йому, врешті-решт, вдалося відштовхнути косу і ще її володаря. Щось інше поворушилось справа, але він знову побіг, кинувся назад у ліс, прослизнув повз ряди темних стовбурів, ніби став безтілесним, увесь час відчуваючи, як оніміння проникає глибше. Дуже холодно. Сили його покидали, а до безпеки ще далеко. Думай, казав він собі шалено, думай. Повсюди були тіні, скелетоподібний голод, чума огидно дзижчала, війна гуркотіла у своїх обладунках, а смерть мовчала. Але раптом Вокер дещо згадав і вхопився за цю ниточку надії. Попереду прихований люк у землі, а під ним тунель назад у Паранор. Цей прохід був спогадом Аланона. Там, ліворуч. Вокер рвонув. Власна рука здалась йому мертвою, такою ж, як і та, яку він втратив. А втім, не треба про це думати. Друїд кинувся в укриття кущів, пролетів повз листяні бар'єри вниз по ущелині і далі через вузький прохід. Попереду. Його рука опустилась на землю, почала дряпати приховані двері незграбними пальцями. Ось він, подумав друїд. Тут, на цій ділянці землі. Щось наближалось ззаду. Вокер знайшов залізне кільце, схопив його і підняв вгору. Люк відчинився з отвором. Вокер заліз в отвір і побіг вниз по сходах, потім піднявся на ноги. У входу були тіні. Він підняв свою пошкоджену руку і іншу, борючись з онімінням і холодом, та прикликав магію. Знову вибухнув вогонь і заповнив собою тунель. Тіні зникли у кулі світла. Весь вхід обвалився. Вокер рвонув у тунель, задихаючись і кашляючи від пилу й диму. Двічі він озирнувся, щоб переконатись, що нічого його не переслідує. Він був сам, обложений сумнівами і страхами, коли йшов назад до фортеці через тунелі.
Здавалось, він навіть чув своїх переслідувачів тіней тут, під землею. Вони спустились, щоб завершити те, що почали. Смерть, війна, чума і голод. То що для них скелі і земля? Хіба вони не можуть проникнути куди завгодно? Що може їх стримати? Але вони за ним у тунель не пройшли, бо попри форми та ідентичності, які прийняли ці тіні, вони не були непереможними і не були втіленнями, якими прикидались. Вокер чув, як вони кричать від болю, торкався їх. Оніміння в руці почало відступати. Він вдячно вітав поколювання, знову відчуваючи біль від втрати іншої кінцівки, бажаючи, щоб він міг прожити ту частину свого життя заново, і задумався, скільки ще себе він втратить, перш ніж ця війна скінчиться. Хіба йому не пощастило просто залишитись в живих? Тіні були на волосинці від нього. І раптом Вокеру спало на думку, що, можливо, він насправді ні від чого не втік. Можливо, йому дозволили втекти. Можливо, вершники просто грались з ним. Хіба у них не було достатньо шансів вбити його при бажанні? Здавалось, що вони могли намагатись налякати його, а не вбити, щоб вселити достатньо страху, щоб потім Вокер не міг функціонувати взагалі, коли повернеться у фортецю друїдів. Але він відкинув цю ідею майже одразу. Смішно думати, що вони не вбили б його, якби могли. Вони просто спробували і зазнали невдачі. У нього є майстерність і магія, тож Вокер може врятувати себе навіть у плутанині засідки, і він може тішитись цим стільки, скільки зможе. Виснажений, він знову увійшов в стіни Паранора і повернувся до фортеці. Коглайн буде чекати. Треба зізнатись у своїй невдачі. Ця думка турбувала його, і він усвідомлював, що саме його упереджене уявлення про непереможність друїдів стояло на шляху до прийняття, але він не міг дозволити собі гордість. Він усе ще новачок, він тільки вчиться. Повільно страхи й сумніви відступили. Демони зникли. Прийде інший день, сказав собі Вокер. Будуть і інший час, і інше місце, щоб розібратись з вершниками. І коли той день настане, він буде готовий. Кінець 10 розділу.